Христос Воскрес, вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Для нашої молитовної варти ми візьмемо сьогодні для розважання текст із Євангелія від Івана. Хто життя своє любить, той Його погубить, хто ж ненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно. Знаєте, цей стих сьогодні я взяв, бо це уривок Євангелія, який звучав зранку на літургії. І от ці слова мені сьогодні запали в душу, в серце, через те, що відбувається в нашій країні. Я хочу, щоб кожен сьогодні усвідомив, що війна триває не тільки там, на фронті, не тільки там в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській області. Але війна найбільше триває тут, в Україні, де тихомирно, можна так сказати. І справжні наші вороги це не ті, які там, а ті, які тут всередині країни. Бо той зовнішній ворог ми його кінець то побачили. Ми кінець то усвідомили, хто він є, цей ворог. І зараз ми успішно його знищуємо. Знищуємо оцього агресора цю країну, Росію агресорку, яка зайшла на нашу територію в наш дім. Ми зараз, українці, знищуємо. Ви звільняємо свої території. Це роблять наші військові зі зброєю в руках. Але я хочу, щоб всі інші люди. Скерували свої зусилля не тільки на підтримку наших військових, а на боротьбу із внутрішніми ворогами, з тими ворогами, які порушують закон, з тими ворогами, які принижують людей, з тими ворогами, які крадуть у людей, у держави, не просто якихось там злочинців. А це Люди посадові, депутати, міські голови, сільські голови, губернатори, посадовці, народні депутати, міністри, поліція, СБУ, прокуратура, бізнесмени, які не платять податки. Чому я на них наголошую сьогодні нашу увагу? Тому що ці люди крадуть. Знущається над нашим народом. І сьогодні цей стих і ці слова Христа звучать про таких людей, хто любить життя це. Бо вони люблять це життя, вони хочуть купатися в грошах, в славі. Вони беруть хабарів, а знаючи, що їх ніхто не зловить, і ніхто нічого не докаже, тому що вони підкуплять суддю якогось, слідчого підкуплять. Ті мажори, які порушують правила на дорогах, чи поводяться по хамськи з іншими людьми, тому що їхні батьки, якісь там посадовці, і за них все порішають, чи вони запалатять комусь хабаря. Ці люди люблять життя. Ви навіть зауважте, як ці люди говорять. Треба красиво жити. Треба життя, вау, прожити! Вау! Ім байдуже на інших. Але вони не усвідомлюють одного, що це життя, яке вони хочуть зараз прожити тут, насправді, воно не має жодного сенсу. Але воно має значення в тому, ну не має сенсу, я некоректно висловився. Перепрошую. Наше життя тут має сенс. Тільки, тільки я мав на увазі, що тривалість цього життя воно не є настільки важливим. Чому не є важливим? Тому що важливе є те, що буде після нашої смерті. А наше земне життя це вкладення в майбутнє життя. Знаєте, це як віднести в банк гроші на депозит. Ми маємо якусь суму грошей. Приносимо в банк, кладемо під депозитом 10, 15, 20 років на карточку своєї дитини. Де відкриваємо депозит на ім'я своєї дитини. І дитина, коли виповняється її повноліття, вона від тої малої суми, яку я вклав, отримує значну суму, що дозволить їй чи купити квартиру чи розпочати власний бізнес. Тобто, вклавши щось маленьке, під депозит ми отримуємо набагато більше. Так от наше земне життя не має значення, скільки воно триває, але це вкладення в мій майбутній депозит. І те, як я проживу тут зараз, залежить від того, що я буду мати там. І якщо хтось думає, що він може тут красиво жити за рахунок обману, приниження, наживання на інших. Що він тут буде класно жити, і за це він зможе жити там класно, аж ніяк ні. Господь попереджає, що якщо ти любиш тут життя, тобто живеш заради свого життя, свого задоволення, насолоди, власної насолоди, то там насолоди не буде. Втратити тут життя, не шанувати його, це означає жити для когось. Це те, про що ми вчора говорили з вами. Чи сьогодні, я вже не пам'ятаю, це про цей справжній ум, про доброту, чесність, справедливість. Хто відкидає ці цінності, той живе для власного життя. А хто живе з цими цінностями, можна сказати, що він губить своє життя, бо він живе для когось. Він живе не тільки для когось, а для себе, перепрошую, але живе ще для когось. Любити це життя і любити себе. Це жити для когось, втратити своє життя, вибачте, трошки емоції і думки чуть-чуть губляться. Сьогодні ці слова, як на мене, звучать для цих наших внутрішніх ворогів. Це на, має бути для них попередження, щоб вони схаменулися і задумались над тим, що вони роблять в даний момент. Якщо вони думають, що людський закон можна переступити, обдурити людину можна, відкупитись від людини можна, то від Бога ти цього не зробиш. Я кажу сьогодні як християнин, але спитайтесь мусульман, чи у них не так само, теж так само. з буддистів та сама річ. В індуїстів. Теж у них принцип карми. Як ти тут прожив, так там проживеш. Прожив тут нечесно, значить, переродишся в ще гірше життя. В кожній релігії оцей принцип винагороди за твого земного життя. Якщо ти тут живеш добрими е, ділами, живеш е, дійсно за Божими законами, чеснотами, значить після смерті ти будеш мати винагороду. Для, атеїсти, для людини не віруючи, е, це не має напевно, ніякого значення. Він розчиниться ні на що. Тобто він навіть не цінує своє життя, я так скажу. Воно нічого не варте, якщо навіть про нього не будуть пам'ятати. Але я сьогодні звертаюсь до тих християн. Схаменіться. Наші вороги, внутрішні вороги, схаменіться, бо те, що ви робите, Першу чергу відобразиться на ваших сім'ях, на ваших рідних, близьких. Вам може й нічого не бути. Але подумайте, що буде з вашими рідними. І тоді біль ваших рідних ви будете переживати вдвічі сильніше, ніж якби це вас боліло. Це ваша репетиція земного життя. Це земне життя це репетиція. Життя там. Хочете страждати там, значить, живіть красиво тут. Хочете жити там, в щасті, в мирі, добробуті. Значить, навчіться жити по чеснотах і Божих законах, жити добротою, справедливістю тут, на землі. Бо хто любить це життя, той його втратить. А хто його погубить заради Бога, віри, заради когось, той там здобуде вічне життя в раю. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука, в Амінь. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину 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 Божий, помилу нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помили нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилу нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилу нас грішних. слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Мі. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, благослови, благослови захорони захисти, Господи. Цю сьогоднішню ніч, всю нашу Україну, всіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу державу, захисти і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх тих, хто зараз зі зброєю, хто є в полоні, поверни, Господи, живими і нешкодженими додому, і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що не визнали всі свої гріхи, розкаяли своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови захорне і захисти нас цю сьогоднішню ніч. Бо Святий, іси завжди, нині, повсякчас на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра ми день наш розпочинаємо, о 8-й годині Божесної літургії, а о 9-й годині спільної молитовною вартою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!